Одним із найяскравіших і наймасштабніших моментів святкування Дня міста традиційно є громадська акція «Українська вишиванка». Цього разу питань, що формувати цим грандіозним флешмобом, не виникало, бо ж святкуємо круглу дату нашого міста.
Ми надзвичайно любимо цю акцію, тому що а, почали її робити ще з дві тисячі сьомого року. У нас скоро буде дуже вже вагомий ювілей. А, кожного разу ми ретельно продумуємо про те, яка цифра або який символ, або яка фігура буде цього року. А, зрозуміло, що в дві тисячі двадцять п'ятому нам було дуже легко, тому що до Дня міста, нашому місту сьогодні, е, відповідно дев'ятсот сорок років, е, відповідно, ми і викладали сьогодні, е, фігуру з цифр. А, ця акція вже є традиційною, люди дуже охоче до неї долучаються, навіть, е, часом пишуть або дзвонять, коли буде, бо часом ми робимо до Дня Незалежності, іноді до Дня міста, відповідно. А за ці всі роки викладали абсолютно різні фігури. А, ну, зрозуміло, що сьогодні, е, в честь Дня міста, а, така. Скільки долучається людей в різні роки, а, різна кількість, бувала і триста, чотириста, до тисячі. А, скоріше за все, ми сьогодні зафіксуємо рекорд для міста Луцька, тому що, а, по роботі волонтерів і по розданим, а, відповідно, аркушам, а, різного кольору, які символізують, а, прапор України, а, в нас сьогодні, скоріше за все, взяли участь десь приблизно тисяча або понад тисячу осіб.
У акції радо взяли участь лучани та гості міста від маленького до великого. Прийшли і педагоги.
Ми нашим великим колективом долучилися до акції дуже гарної і з гарним настроєм святкуємо День нашого міста.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.